Подруга назвала мене хвойдою, бо я оце осьо-осьо. Як мені її переумовити? Ніяк. Взагалі ніяк, бо дивіться, люди, коли вішають на вас ярличка, вони його вішають на дуже-дуже довго. І щоб людина сама передумала, вона повинна сама передумати. Але якщо ви будете її вговорювати та казати, що дивись, ну ні, от я така, я така, вона не передумає. Повинно щось трапитися із ряду вон. А ви повинні перекласти увагу на себе, як то кажуть, якір на себе. Тобто вся увага на вас. Запитати себе, чому вас так цікавить думка подруги, чому вам не все одно на те, що вона подумала, чому взагалі ви намагаєтеся її переконати в чомусь іншому. І третє. Подруга вам таке ляпнула і далі пішла займатися своїми справами. Все, вона про вас подумала, ну, хвилин 10, і все. Далі вона буде думати свої справи та робити свої справи. <laughs> Тобто, дивіться, ще раз. Котички, увага! Нам потрібно фокусувати нашу увагу на себе. Тому що є такий актор, там філософ, бла-бла-бла, Морган Фрімен. І от він розказує, що люди забувають про інших людей з дуже колосальною швидкістю. На третю добу вже ваш начальник, якщо ви кудись переїдете, вже знайде іншу людину, то може навіть на другу, якщо це дуже важлива професія. Через місяць взагалі слідов вашого існування в цьому регіоні не залишиться, розумієте? Тому важливо те, що ви думаєте про себе, а не те, що думає про вас подруга, друг, колега з роботи, ще тощо. А для того, щоб це перестати думати про інших, треба запитати, чому мені так важлива думка того чи іншого суб'єкту. І відповісти собі чесно.